У чемпіонаті Запоріжжя з футболу 8х8 стартувало друге коло. Шостий за ліком тур не був багатим на сенсації, однак порадував результативністю. У кожному із шести поєдинків команди забивали не менше, аніж 4 м'ячі. У одному із центральних матчів туру між собою зустрілися лідери групи А – Теро та Гранд. На жаль, запеклої боротьби, на яку чекали глядачі, не вийшло. Зірковий склад Теро, що у період до заявок серйозно підсилився двома наддосвідченими Ігорами – Москвичовим та Лучкевичем, шансів супернику не залишив – 6-1. Схоже, саме Теро буде одним із головних претендентів на перемогу у чемпіонаті.
Всегда хочется побеждать, и как бы аппетит приходит во время еды, но изначально мы не планировали там бороться за первое место, во что бы то ни стало, и сейчас нет. То есть если получится выиграть, то дай бог выиграем. Не получится, ну, значит, не получится.
Фаворити у звітному турі свій статус підтвердили. У групі Б чергові перемоги здобули Імекс, Фортуна та Югсталь. У групі А, окрім Теро, по 3 очки до своєї скарбнички додали Євроспорт та Радіоринок.
Можно сказать, что все фавориты, в принципе, те, которые по составу участников в своих командах, не по названию команд, а именно по составу. Все, в общем-то, на своих местах, можно сказать, что прогнозируемое состояние. Там и Мэкс, лидер очень сильной команды, Фортуна и Югсталь. Ну, здесь, в общем-то, во второй группе все команды равные, просто кому-то больше повезло, кто-то на первом месте, кто-то на четвертом.
У другому колі чемпіонату команди зіграють ще по 5 поєдинків. Нагадаємо, що за його підсумками вісімка найкращих колективів позмагається за головний приз у серії плей-офф. Матчі наступного сьомого туру відбудуться найближчого уікенду на базі спортивного комплексу ДЮСШ ФК «Металург».